У Верховній Раді України лежить вже 5 законопроєктів про мобілізацію. Коли буде вирішена доля українців і за що найбільше сваряться депутати, розповім за мить. З вами новини TSN.UA, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. 25 грудня стало відомо, що Кабмін вніс до Верховної Ради законопроєкт про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення окремих питань мобілізації, військового обліку та проходження військової служби номер 10378, у якому регулюється питання щодо відстрочки від призову на військову службу, у тому числі людей з інвалідністю. Відтоді суспільство на вухах. Більшість українців були страшенно невдоволені новими правилами і вимагали переглянути законопроєкт у той час, коли військові наполегливо навпаки наголошують про брак кадрів і необхідність поповнення лав ЗСУ. Втім, включно до 9 січня у парламенті тривали гучні обговорення альтернативного документу. Їх могли подавати самі нардепи. Власне, 9 січня мав бути останній день для цього. Тож від ранку 9 січня у Раді триває засідання Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки, де і розглядають урядовий законопроект про мобілізацію. Крім цього, четверо нардепів подали таки альтернативні пропозиції, тобто усього зараз існує 5 ймовірних законопроєктів. Про це повідомив парламентар Ярослав Железняк у своєму телеграм-каналі.
9 січня. Строк подачі альтернативних законопроєктів закінчився. Тому, напевно, це весь перелік. Плюс, згідно з регламентом, від 9 січня можна вже починати розглядати закон, як мінімум на комітеті.
Але без деталей. То що міститься у всіх чотирьох альтернативних документах, досі невідомо. Лише кілька днів тому у Раді анонсували, що відстрочку в осіб з третьої групи інвалідності таки не заберуть, у той час як Залужний заявляв, що в Україні взагалі треба прибрати такі поняття і ввести придатний або непридатний. І от 9 січня мали б вже прийняти бодай якесь рішення, та трохи за 16-ту Железняк повідомив у телеграмі, що розгляд ще й не розпочинався.
Комітет оборони досі розглядає номер 10062 про реєстр військового обліку. Питання мобілізації навіть не починали. Все більше неформально говорять, що 9 січня по закону про мобілізацію рішення комітету прийматися не буде, про що писав раніше. А взагалі, поки найбільш ймовірний базовий сценарій прийняття в першому читанні урядової версії з рекомендаціями комітету щодо змін тексту під час доопрацювання у другому читанні. Але подивимось, що вирішать в результаті на комітеті з питань оборони. Там досі триває засідання по іншому закону.
Нардепка Соломія Бобровська в ефірі Радіо Свободи розповіла, через що найбільше сперечаються депутати. З кричущого є питання демобілізації, третя група інвалідності, питання ролі органів місцевого самоврядування і питання іншого законопроєкту про підвищення адміністративної і кримінальної відповідальності. Я вважаю, що ці речі є неприпустимими, особливо останні дві. Вона також додала, що після 3-4 днів стане зрозуміло, що буде у фінальній версії законопроєкту, адже обурила суспільство і новина про ймовірні Фінансові репресії для тих, хто ухиляється від мобілізації. Словом, від кінця 23-го року скандали навколо цієї теми не вщухають. Водночас нікуди не дівається і нестача бійців на фронті, і навіть на цивільних професіях. Водночас нардеп Олексій Гончаренко заявив, що 10 січня законопроєкт про мобілізацію не буде розглядатися на засіданні Ради. За його словами, він потребує доопрацювання в комітеті з нацбезпеки. Ну що ж, ще день перемовин. А що вас найбільше дратує чи лякає у цьому законопроєкті? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам мирної ночі. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.